Галина Шура із села Комарове Ковельського району написала радіодиктант національної єдності без жодної помилки. Волинянка працює вчителькою 27 років. Участь у радіодиктанті взяла вдев'яте. Переможницею ставала 5 разів. Одного разу допустила одну помилку.
Під час уроку прибігає колега з такими емоціями і повідомляє мені, що ти перемогла, хоч і пишеш за правилами, і користуєшся тією пунктуацією, але все одно десь авторський знак, десь невідповідність, і не так буде написано. Тому 100% впевненості не було.
Цього року, розповідає пані Галина, писала радіодиктант у поліклініці під кабінетом лікаря.
І поки моя черга була, включила телефон і собі ось так під вушко, бо люди ходять по коридору, якийсь обірваний листочок був у сумці, і писала, бо було цікаво не пропустити той момент. А вже потім з тим таким чорновичком пописаним, пошмареним, бо ж не встигала, додому прийшла і написала сама в запису.
Текст радіодиктанту 2025 «Треба жити» письменниці Євгенії Кузнєцової для неї був нескладний, говорить Галина Шура.
Тема дуже актуальна на сьогоднішній день, що дійсно, незважаючи на все, треба жити. І те, що ми будемо плакати і горювати, нікому від цього легше не буде. Чим можемо, допомагаємо, донатимо нашим воїнам. А Наталія Сумська, її дуже люблю як актрису. І те, що вона читала диктант, ну, по-своєму, це її вклад в ось ту акцію, яку ми проходимо.
Пані Галина викладає українську мову і літературу в 5-7 класах та зарубіжну літературу з 5 по 9 класи у Комарівській гімназії філії, де навчається 55 школярів, розповідає завідувачка Аліна Кулаєва.
Галина Серапіонівна – це вчитель з великим стажем, з вищої категорії. Ну, ми не мали сумнівів, що вона не буде переможцем. Вони разом сідають, учні, вчитель сідає, пишуть радіодиктант.
В мене там помилок десь 5 було. Нам дуже пощастило, що у нас є вчителька Галина Серапіонівна, тому що вона дуже добре поясняє теми.
Я був впевнений, що вона й цього разу переможе.
Ми для того і ходимо в школу, щоб вчитись грамоти і дійсно знати українську мову. Бо ми є, яка нація? Українці, звичайно.
Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.